Урок п'ятдесят перший. Анімація руху кількох об'єктів в Krita. На початку давайте дещо згадаємо. Як створюється мальована анімація? Для чого в мальованій анімації використовували прозорі плівки? Для створення анімації руху кількох об'єктів можна на кожному кадрі промальовувати змінення положення кожного з об'єктів. Разом з тим, такий підхід не є зовсім раціональним. У графічному редакторі Krita для створення руху кількох об'єктів і їх узгодження краще використовувати окремі шари анімації. Цей принцип дуже схожий на створення мальованої анімації на прозорих плівках. Так і в Krita кожний шар анімації відіграє роль прозорої плівки. Один із шарів можна використати для фону, а для кожного з об'єктів, що змінюють своє положення, положення частин або колір, використати окремі шари анімації. Зараз ми створили окремий шар, на якому малюємо фон. Це буде, наприклад, ось така зелена трава. Додаємо новий шар і на ньому намалюємо об'єкт, який буде змінювати своє положення, який буде рухатись. Наприклад, це буде, ну, якась коричнева куля. Нічого, що не зовсім гарно виходить. Наша задача навчитися створювати на шарах нові об'єкти.
Узгодження руху різних об'єктів можливе шляхом додавання пустих прозорих кадрів, копій кадрів або кадрів затримки на відповідному шарі. Під час створення анімації в Krita, особливо під час узгодження руху кількох об'єктів, можна використати інструмент воскова калька. Це біля шару справа є отака кнопочка, схожа на лампочку. Ефект його використання полягає в тому, що зображення з попередніх і наступних кадрів може відображатися на зображенні поточного кадру. Так краще узгоджувати розташування об'єктів на кадрах між собою. Для орієнтації, якому з кадрів належить зображення в разі використання воскової кальки, ті зображення, що є на попередніх кадрах, зображають в одному кольорі, за замовчуванням червоному, а на наступних в іншому кольорі, за замовчування зеленому. Для відображення ефекту воскової кальки потрібно серед інструментів керування шаром анімації вибрати кнопку «Воскова калька», щоб вона набула вигляду ось такого. Зараз ми створимо ще один кадр. І для того, щоб побачити, де розташовувалася кулька на попередньому кадрі, включаємо воскову кальку. Зараз ми бачимо, що на попередньому кадрі куля була ось тут. А на новому кадрі малюємо її вже в іншому місці, для того, щоб вона рухалась. Також додамо невеличку тінь. Створюємо новий кадр. Ми бачимо червоним кольором попередні два розташування нашої кулі. І малюємо третє розташування в новому місці. І ці дії повторюємо декілька разів.
На кожному новому кадрі зміщуємо розташування нашої кульки для того, щоб створився ефект руху. Тепер куля буде рухатись назад до землі, падати. Можна малювати поетапно рухи кількох об'єктів, використовуючи інструмент воскова калька. Все залежить лише від вашої фантазії, скільки там буде об'єктів і як саме вони будуть рухатись. Подивіться ще один із прикладів.
Подивіться приклад маленької анімації росту рослини. Використовуються різні шари для сонця та для рослин. Створюємо шар, який буде у нас фоновим. Це буде ось така трава. На новому шарі будемо створювати і анімувати, як росте рослина. А точніше, новий шар у нас буде сонечко. А на наступному шарі буде рослина. От сонечко теж буде рухатись, виходити із-за лівого боку малюнка і рухатись. Початкове його положення ось таке. І ще один шар створюємо, тут буде наша рослина. Як для першого кадру, вона дуже-дуже маленька, тільки починає рости. Ну, наприклад, ось такий зелений маленький паросток.
Для кожного шару створили дублікат. Виставляємо параметри анімації. Отже, перший, що будемо малювати зараз, це як росте. От зараз ми вибрали шар, де знаходиться сонечко. Можна вибрати його ось тут, а можна вибрати його ось тут. Створили новий порожній шар. Включили воскову кальку. Бачимо, де сонце було на попередньому кадрі. Малюємо його на новому кадрі. Нехай воно ось трошки більше з'явилося від краю малюнка. А для рослини, для шару з рослиною, теж включимо воскову кальку і намалюємо вже трошки більший паросток. Навіть нібито два листочки. І так продовжуємо для кожного наступного кадру.
На кожному новому кадрі старі листочки збільшуються за розміром, вони ростуть і з'являються нові елементи. Можна копіювати кадри. І тоді домальовувати буде трошки менше. Повернемося до шару із сонцем. Воно теж повинно рухатись.
Зрозуміло, що для того, щоб рух був плавний, потрібно промальовувати досить ретельно анімацію і зображення на кожному кадрі, щоб вони були не дуже далеко один від одного. Ось така вийшла анімація. Домашнє завдання. Опрацюй параграф п'ять крапка три, це сторінки двісті чотири двісті п'ять підручника. Виконай завдання сім на сторінці двісті вісім. І не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!